Ну і де ви знайдете краще? Мотокоса плюс масло в подарунок. Двохтактне, літр, оригінальне прокрафтовське. Шпуля, хоч і говняна, але є. Один диск, два диск, три диск. Маска в подарунок. Все це мотокоса Procraft T4200 Pro. 3100 гривень. Так, всім привіт. Сьогодні у нас 12 вересня. Приїхав він з міста. Накупляв там масла, купив двохтактне масло 380 гривень літр. Потім на долів купив у мотоблок масло. Таке, бо не було того, що я беру, то це пойдет, короче, разниця. Ну і машину на долів. Таке ось заливаю, Shell 10W40 HX7. Це на долів теж, бо там мене підтікає, то, короче, треба доливати разу. І купив от таку ось косу собі. Зараз витягну, покажу. Розкажу, чого купив. Ще її не відкривав. Розкажу, чого купив. Із-за чого. Дві пари таких перчаток купив по 27 гривень. Класні перчатки, я такі беру постійно. От дві пари на тиждень десь вистачає. Так, це штанга з коси. І магазин в подарунок мені подарували маску для косіння безкоштовно. Так, зараз разом з вами розпакуємо. Подивимося, що да як. Яка коса. Ой, так, така коса. 3 роки гарантії в неї, фірма Procraft. Це, до речі, вже п'яте найменування товару, чи як сказати, у мене від фірми Procraft. У мене є гайковерт, шуруповерт, потім газова пушка на сушильному столу стоїть, що я гарбузове насіння на сушилці. І сварка в мене ще є. Procraft. Тепер ще й коса буде їхня Procraft. Значить, що у нас по характеристикам? 52 кубічних сантиметра мотор, потім <laughs> котик. Потім 28 мм це штанга оця. Ну ось на косі. Оця 28 мм штанга і обороти 10 500. Тут уже зараз в ній багато всяких модернізацій. Це, ну, нова коса, я про неї там читав. Думав у цьому році не брати косу, але все-таки вирішив взяти, так як, ну, далі може розкажу чому. Так, по комплектації, що в нас іде? Перша йде така шпуля. Цю шпулю ми зразу викидаємо, тому що то не шпуля, то говно повніше. Це ця каністрочка, щоб бензин намішувати з маслом.
Далі така ця зіп-пакет чи як. Дивимося, що в нас тут у цьому зіп-пакеті. Ключик, шестигранник, болтики, шестигранники. Ну, це на цю кріплення на косу. Ну, поки відкладемо. Потім це ручка на мотокосу. Потім по цьому редуктору. Мені сподобався він також, так як він вже на цій прошці йде подвійний. А тут всередині стоїть резинка там така, типу демпфер, і він обороти глушить. Коротше, від двигуна, що вібрація. Кажу обороти, менша вібрація. Ого. У мене тут уже всі посходились на розпаковку мотокоси. Потім, що у нас іде? Іде ж цей ремішок. Тут уже ремішок іде, що на шию також. Ну, типу як коняка запрягається. Ну, щось мені кажеться, що я буду своїм старим косити. У мене старої коси там класний він, і я буду косити. І тут також на цьому ремішку є. Щас я вам покажу. Давайте зараз вже повністю розпакую, потім окремо вам той ремішок покажу. Книжка така. Інструкція по експлуатації. Ніфіга собі книжка, я ж кажу, що в цій книжці можна було стільки написати. Коротше, на всіх мовах світу. Це вже приклеїлось. Так, потім <clears throat> два диска. В подарунок мені дали. Ну, оце всім будуть давати, якщо що. Ага, це просто оцей. Бумеранг, коротше, цей теж сразу закидаємо, це не диск. Це до сраки він. І циркулярка. І також диск циркулярка. Так, це поки відкладаємо в сторонку. Це пом'якшувач, розберемося, не знаю куди. Потім ручка ще одна. І на ручці, що мені сподобалося, що тут можна обороти ось виставляти. Ось поставив собі, допустим, газ і оцим ось рычажком клац, зафіксував, скільки тобі оборотів треба. І все. І вона то есть працює. Ну, ручка така вдобна. Ручка вдобна. Так, далі в нас щиток захиста. Ну, я його теж зразу знімаю, викидаю, він мені не потрібний. Це у нас іде. Ой. Кріплення. Воно також вже робиться з цього. І тут всередині, бачите, також є резинка.
Господи, як цей сплав називається? Що це з цього сплава, що це? Силумін чи, о, господи, еле виговорив, короче. Ой, і така мотокоса. Такий двигун. Ага, ще ж редуктор. О, ще третій диск у нас є. І третій диск теж должна бути циркулярка. Да, третій диск також циркулярка. Ну, три диска в подарунок, нічого собі. Потім редуктор же ж цей нижній. Нижній редуктор цей. Це захист бачка, по-моєму. Ну, далі розберемося. А, ні, це планка на штангу. На штангу оця ось планка, бачите? Щоб переставляти. І двигун сам же ж. Сразу тут у нас не палить. Ця фірменна емблема прокрафтовська, голограма. Ой. Так, так, так. Це у нас лишнє. По двигуну. По двигуну, по двигуну. Начебто все. Все в цьому. Все працює, бо я на пошті його, чесно говоря, навіть не провіряв. О, навіть видно, що його запускали. Ось дивіться. Маслом. Ну, провіряли. Маслом обригано. Ну, бюджетна коса. Хочу собі, звісно, хорошу, дорогу косу, но ця коса коштує 4 тисячі гривень. На оригінальному сайті Procraft 4 тисячі вона стоїть. Тут уже, ну, можете в інтернеті почитати, там і покриття на поршні, коротше, щоб менший знос був. Коротше, краще в інтернеті почитайте, я вам <clears throat> реклама не проплачена, це не реклама, тому нічого толком розказувати не буду. Як є, так і є. За 3 тисячі, я думаю, буде косить. Я її використовую для косіння вдома, там, де техніка кошу, в дворі, за двором і також обкошую поля нею. Так. Що, тоді буду збирати? А, це ж вам обіцяв показати. Упряжу цю. Зараз побачимо, яка вона, бо я її теж перший раз бачу, це мені там розказували, що ага, ось де ця штука, що на шию надівається. І тут також ось вони вже придумали, зробили пружинку. Бачите, на мотокосу. Що також вібрація на тіло не передається, а коса на пружинці, тобто відіграє. Ну, теж класно зроблено. І быстросъём вже роблять. Тобто быстросъём — це якщо тобі швидко треба косу скинуть, щоб тобі там не розстібатися, просто ось є красна штучка, ти її зараз придавлю, бо коси ж немає. Ось ти її тянеш, хоп, і коса спала. Це в мене на прошлій косі таке саме було.
Дуже класна штука, я вам скажу, і полезна. Ось, до речі, прокрафтовський також в мене гайковерт. Ось прокрафтовський в мене шуруповерт. У них акумулятори. Тобто все порядок, все працює, все поки що задоволений. І зварка, це ж прокрафтовська. Ой, тому таке. Будемо зараз збирати. Я люблю новеньку техніку. Я зазвичай то вже в мене це, мабуть, третя мотокоса за 5 років. Ні, ще за 6, мабуть, років третя мотокоса. Я ото обично 2-3 роки покосив і все, як вона починає ламатися, я її просто викидаю і купляю нову. І все, і не заморачуюсь. Мені ото їх як строїть, це просто ужас. Воно потім одне за одним все ламається і ремонт виходить дорожче набагато, чим. Така штанга. Головою. Значить, в комплекті ще дали таке ось мені масло. Також в подарунок. Прокрафтовське двохтактне. Коротше, в інструкції написано, що треба лить сюди 40 грам на літр. Ну, це при обкатці я ось залив сюди 20 грам і 500 грам бензину. Ну, 20 грам масла. Зараз розмішаю цих пів літра викошу. Потім ще раз, мабуть, пів літра викошу і вже буду по 30 лить. Тому що 40 це реально багато. Хто заливає 40 грам? Воно буде дуже сильно диміть, тому 30 грам вистачає з головою. Оригінальне щільовське. Ну, це я роблю так, як я роблю, ви за мною не повторяйте. Оригінальне щільовське масло я взагалі лью 20 грам. У мене стара мотокоса ось о, з нею буде. Я з неї диска таки що знімав. Думав купити туди мотора просто, мотор 2000. Але нахер цуплять сам мотор, якщо все в зборі, все 3000. Ну, купив і все, все новеньке буде. То я туди заливав 25 грам <clears throat> ельф. Двохтактний я вам показував на початку відео. 25 грам. Оце, що мені не подобається, це тут маленьке горлишко. Це мені не подобається. Заливав, коротше, 25 грам ельфа, того оригінального. І вона в мене відкосила, не знаю, все оце время, 4 роки, з мотором ніколи проблем не було. Нахрена заливати? І щільовський я туди лив останнім часом по 25 грам. А бензопилку щіль оригінальне, так взагалі 20 грам люта і все. І мені взагалі сказали, не більше 20 грам туди лить і ніхера то по 30-40 грам лить. Там навіть на пляшці написано, що 20 грам. Ну, тут написано 40 грам. Ну, зараз поки обкатка, то не знаю, може літр, може 2 літра викошу по 40 грам. А далі буду менше лить. Побачу, як димітиме. Я ж кажу, за мною повторювати не треба так. Оце мені ще подобається, що тут, дивіться, кнопочка оця є. Її, то есть, не можна виключити. Ти ось заглушив, відпустив, вона сама, там пружинка стоїть. Ну, це суперово. Потім газу дав ось, отак от, допустим. І косиш собі, не треба держати постійно газ, собі ручку тримаєш дай. Ну, взагалі бомба. Так, підкачка. Ого, яка вона туга. Праймер, чи як там вона правильно називається.
Так, прокачали. Значить, запускаємо. Заслонку закриваємо. О! Працює. Ну, вібрація, звісно, є. Поки нова. А ну. Помазав. Для редуктора використовую таку змазку. Вона в мене вже кілька років. Ще в мене десь одна є нова. Нормально ходить, все воно. Все, беремо косу і йдемо, пробуємо працювати. Так, значить, по мотокосі. Спалив півлітра бензину, поки що мені все подобається. Ну, де ви знайдете краще за 3000? Ну, ось наглядний приклад хотів вам показати, чому я не заливаю 40 грам мастила. Вон дивіться, пів літра спалив, вже все обісране в маслі. З вихлопною, воно просто не згорає, воно вилітає половина, не спітигає згорать, і воно просто вилітає і завжди все обісрано. Тому я завжди заливаю 30 грам, а не 40. Заливайте ви хоч 40, хоч 50. Я кажу, що я заливаю 30, а то і 25, якщо гарне масло, ну не отаке ось. Хоч це, не знаю, оригінал чи не оригінал Procraft, ну. Я заливаю оригінальне ельфовське 25 грам, і в мене завжди все чітко робить. Так, значить, ну. Чому варто, я думаю, брати цю мотокосу, суб'єктивно моя думка. Де ви знайдете реально краще за 3000? Мотокоса нова, то есть, ну, 52 куба, це не так то просто. Регулювання газу тут є, то есть, все тут працює, ось. Ну, все класно, все чітко, я пробував. В подарунок літр масла. Не знаю, хай навіть воно 200 гривень, те літр масла буде. Ось вам наглядний приклад, я купив оригінал Ельфа. Дивіться, 380 гривень. Тільки масло двохтактне. Потім в подарунок дають отаку ось каску. Тобто, щоб косити траву. Три диска. Один диск, циркулярка, ну я так називаю. Інший диск такий теж. І третій диск, отакий, це вже для чагарників, для цього всього. Потім дається ще така шпуля. Хай вона й гумняна, але вона все рівно дається. Ну і цей ремішок. Понятно, що для мотокоси. По мені то мотокоса суперова. Не то, що за 3000, ну краще не знайдеш. Навіть якщо вона відкосить 2 роки. Ну, Прекрасно. Вона, ну, їй нема конкурентів взагалі. Плюс іще така планка тут переставляється. Якщо ви різного росту, не треба оті рычажки смикати, переставляти. Просто дірочки переставляєте і все. Чим ти нижчий, тим ближче до цього. От така от мотокоса, кажу ж. Плюс тут резинові ці у редукторі вже стоять салінблок, плюс пружина для пом'якшення, щоб менше було. Удобна, практична, класна. Ну, я вам кажу, за 3000 кращої просто не існує. Все, всім дякую за перегляд, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, обов'язково підписуйтесь, бийте в колокола. Все, всім пока, пока.